Як хочеться щось смачненького до чаю, і дома нема нічого, але є у вас борошно, яйця і олія, рекомендую приготувати. Швидко, смачно, економно. триста грам борошна, додаємо три яйця, одну чайну ложку солі, одну четверту соди і додала столову ложку чорного кунжута, а можете і білого. Рекомендую, при жарці він дає смак такий горіховий. Готове тісто лишаємо на п'ять хвилин, потім тоненько розкатуємо, таким чином ріжемо, струснули борошном і в гарячу олію частинами е, жаримо. Жаримо до такого карамельного кольору, готовим заливку. Беремо триста грам цукру, сто п'ятдесят міліграм води, сто вісімдесят грам меду і все уварюємо до м'якого шарика, так як я вам показую. Це все залили в жарене тісто, перемішали гарненько. І я виклала просто на пергамент, отаким чином сформувала, а потім порізала. Смачного!